Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.
Чи перейде війна у заморожений конфлікт, який відновиться після того, як Р Ф набере сили з часом?
Ну, це хочуть зробити. Ми, по-моєму, з тобою говорили не раз про те, що хочуть провести домовленості, договір, договір для того, щоб це зробити. І це намагаються зробити, намагаються зробити з усіх сторон руками, ким тільки можуть. Єдине, що це не вдасться зробити.
А давайте подивимося знов терміни закінчення війни.
Ми їх дивимося майже кожну передачу. Термін закінчення. Закінчиться війна двадцять друге, двадцять третє. Основна частина в мене вона не змінюється. Я знаю, що багато хто бачить по-різному, чи це моя віра так працює. Тому що якщо я працюю, питаю, чи закінчиться в двадцять другому, нам, нам говорять, що основна якась частина закінчиться в двадцять другому. Хоча це ще не кінець, будемо якісь хвости підтягувати в двадцять третьому.
А давайте подивимося, основна частина закінчиться в листопаді двадцять другого року.
Ну, листопад я не можу тут сказати конкретно листопад, тому що е, тут в листопаді в нас є якісь перемовини. В нас немає, знаєш, якоїсь спільної мети, спільної, спільної цілі. Е, і я спитала, це буде жовтень, це буде е, грудень, і нас все-таки перетягують на грудень. Але вже Україна в перемовинах, в листопадах Україна в перемовинах. Якби нам не подобалось, подобалось, вже якимось чином будуть йти якісь розмови для того, щоб рухати, закінчувати, так щоб вона вже якимось чином так.
А ми можемо подивитися ті перемовини, наскільки часу розтягнуться? Наскільки місяців, днів, чи, можливо, вони будуть такими швидкими?
Ні, нам обіцяють, що це буде все-таки місяця два. Вони не будуть швидкими. Е, навіть скажу більше, їх будуть затягувати. А затягувати буде Україна чи затягувати буде Росія? Е, затягувати буде Україна, а Росія буде е, вирішувати це максимально швидко.
А чому Україна буде затягувати?
А тому що Україна набирає сили. Ну, Україна буде рухатись вперед, буде воювати. Що за, затягує Україну?
І тут ми з вами, до речі, сходимося з астрологами, тому що більшість астрологів говорили про те, що остаточні моменти будуть все-таки зимою двадцять третього року. І так воно виходить.
Ну, бач, нам, нам говорять, що все рівно якісь, як би ми там не дивилися, воно а, все рівно, що якась основні перемоги в нас будуть в нашому двадцять другому, нашому двадцять другому.
Так, так, так.
Я так розумію, ну перелом ми вже бачимо, так, тому що а, подобається комусь чи не подобається, йде відвоювання нашого Херсону, так як говорили, це буде помалу, майже незамітно, воно так є. Звісно, що нам всім хотілося б, щоб все було дуже швидко, але в нас не швидко тільки війни починаються, вони не швидко закінчуються. І це вже було, і воно так і буде. Так що ми набираємо оборотів, і з кожним днем Україна буде рухатись далі і далі.
А можна ще подивитися у листопаді, коли вже будуть якісь переговори, чи після того будуть ракетні обстріли України, чи все припиниться?
Я думаю, що вони будуть, але вони будуть не такі рясні.
А тепер подивимося, коли ми виграємо, ми підпишемо вже всі угоди на наших умовах, так, війна закінчиться. Чи чекати українцям от таких сюрпризів, які ми мали на двадцять четверте лютого? Ну просто вони так собі придумали через рік, через два, в дві тисячі двадцять четвертому, наприклад, і почали знов те саме з сюрпризом.
Я думаю, що ні. Там одна історія, що там починається щось внутрішнє. Їм буде не до нас, вони зуміли б своє. Тут піднімається і тема грошей, і, і тема незадоволення. Знову ж у нас є тема внутрішня проблеми з їхнім імператором, може там якісь перевибори, не знаю, що там буде в Росії, але тут не тема війни, тут немає теми війни, тут є тема конкретно внутрішніх негараздів. Я б, я б навіть сказала, що там така е, країна в жорсткій депресії, країна в жорсткій депресії ніколи не воює.
Пам'ятаєте, я вже не пам'ятаю, це, здається, був березень або квітень. Ми з вами записували програму про курс долара і євро, і ми говорили про мій сон, в якому мені приснилося, що я їду за кордон, я намагаюся купити долари, їх ніде нема, і курс майже там до п'ятдесяти був в обмінниках. На той момент, коли ми з вами записували це інтерв'ю, курс був двадцять з чимось, так? І ми з вами дивилися, чи буде п'ятдесят, чи дійде до п'ятдесятки. На той момент була відповідь ні, наскільки я пам'ятаю.
Так, так, було так.
Було ні. Ми можемо зараз глянути на даний момент, чи дійде до п'ятдесятки той.
Я все ж таки нам дають башню, да? Башня говорить про те, що він буде танцювати, він буде чуть-чуть, тут і дьявол, тобто він буде чуть-чуть підніматися, чуть-чуть падати, але до, до п'ятдесятки він зараз не дійде точно.
Так, добре, ви зараз сказали слово «зараз», але давайте, може я неправильно питання задала. Значить, у сні був період, це був або кінець закінчення осені, або початок зими. От можемо на цей період глянути?
Все рівно нема п'ятдесят, все рівно нема п'ятдесят. І на, на період осені нам дають, знаєш, піднімається курс, по сім мечів спадає. На зиму нам дають королеву мечів, яка говорить, піднімається курс, а потім четвірка пентаклів говорить, але його стримують, він падає, і тим більше четвірка. Тобто оця наша четвірка, вона нікуди не відходить, і десь біля, біля четвірки, яка спочатку воно буде крутитись.
Давайте ще подивимося, чи він впаде.
Я не бачу, що він впаде. Тут нам знову ж на економіку, що економіка не працює, давайте будемо реалістами. І е, він все-таки, я не бачу падіння, там плюс-мінус, так, знов та двієчка пентакліка говорить, сюди-туди він буде е, плавати, але що він впаде, я, я теж не бачу.
І головне питання в людей. Ми дали пост оголошення, що ви в нас сьогодні в ефірі, і дуже різних багато питань було. Я собі вже маю надруковані купа листків. Не знаю, що ми сьогодні встигнемо, але там було питання, у якій валюті зберігати збереження? В доларах чи в євро?
Я навіть покажу, долари нам дають шість пентаклів, і євро у нас дає а, туз, туз жезлов. Що мається на увазі? Все, ми ж питаємо за кошти, да, і те, те, що дає гроші, а гроші нам дає ші, пентаклі, це все вірно. А, так що шість пентаклів говорять, не друкуйте, а, а тримайте в доларах. Хоча, якщо ми проаналізуємо, що нам хотіли сказати Про тузу пентаклів, то е, євро він теж потрошечку буде підніматися. Він, це не про те, що він впаде і буде лежати і як сьогоднішня гривня, а це про те, що він все-таки він буде стабільний. Так що вирішуйте самі, хоча головна рекомендація – це шість пентаклів, що тримайте в доларах.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.